Під час ретроградного Меркурія слід уважніше ставитися до комунікацій. Ретроградний Меркурій – це астрологічне явище, коли планета Меркурій нібито здається, що починає рухатися заднім ходом відносно позиції Сонця та інших планет. Це стається через взаємне розташування Меркурія, Землі та Сонця. Астрологи вважають, що ретроградний Меркурій може впливати на комунікацію, технології, мислення та сприйняття. У 2024 році перший період ретроградного Меркурія припадає на період з 1 по 25 квітня. Найцікавіше, з погляду езотерики та астрології, ретроградний Меркурій часто пов'язують із затримками, непорозуміннями, помилками в комунікації, а також з переосмисленням та переглядом різних аспектів життя. Вважається, що цей період може сприяти глибшому розумінню себе та власних потреб, а також виявленню недоліків у власних планах та діях. Астрологи часто рекомендують під час ретроградного руху Меркурія утриматися від підписання важливих документів, запланованих подорожей, початку нових проєктів та придбання нової техніки. Замість цього цей час можна використовувати для перегляду минулих досягнень, виправлення помилок та підготовки до майбутніх подій. Ретроградний рух Меркурія – це явище, яке відбувається декілька разів на рік і може тривати до кількох тижнів. З погляду астрології, ретроградний Меркурій вважається періодом, коли важко спілкуватися, укладати угоди та розв'язувати проблеми, особливо у сферах, пов'язаних з комунікаціями, технологіями та мисленням. Він може призводити до непорозумінь, затримок та помилок у повсякденних справах. Зараз я прочитав вам частину статті з сайту ТСН, які позиціонують себе як найбільший сайт новин в Україні, що працює в цілодобовому режимі і має за мету стати найбільшим новинним інтернет-ресурсом України, де читач може знайти для себе будь-яку інформацію швидко і в доступному форматі. Мабуть, вони пишаються тим, що у них на сайті є окрема рубрика під назвою «Астрологія». Загалом про маячню в публікаціях плюсів ми говоримо вже не вперше, і, сподіваюсь, їм хоча б соромно. Подібних джерел неймовірно багато. Насправді я просто зайшов на перше посилання в Google пошуку «Ретроградний Меркурій». І загалом не дивно, що подібних джерел багато, адже згідно з останнім дослідженням 35% українців вірять в астрологію і подібну маячню. Людство вірить в астрологію дуже давно. Про явище ретроградного Меркурія відомі тексти, що дійшли до нас із середньовіччя. Про феномен говорили британські сільськогосподарські збірники, якими своєю чергою керувалися фермери для побудови графіків висадки врожаю. Вже у 18 столітті з'явилось наукове пояснення явища ретроградного Меркурія, і було показано, що це лише оптична ілюзія. Але кількість мемів і згадок в медіа показує, що певна частка людей і досі вірить у вплив руху планет на їх життя. Тож, що таке той ретроградний Меркурій, про який так говорять? Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми поговоримо про наукове пояснення одного з наріжних каменів астрології і розберемо, чи може рух планет впливати на ваше самопочуття.
Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку нашого каналу і україномовного Ютубу загалом. Завдяки вашій активності відео побачать більше людей і, можливо, хтось з вірунів в астрологію замислиться щодо адекватності своїх міркувань. Дякую. Протягом майже всього року можна спостерігати, як планети мігрують по нічному небу в однаковій передбачуваній манері. У той час, як зорі завжди знаходяться в одному і тому ж положенні одна відносно одної, планети, які знаходяться так близько відносно далеких зірок, здаються зміщеними з ночі в ніч. Здебільшого, ці далекі небесні тіла повільно мігрують в одному напрямку, зазвичай із заходу на схід, сходячи та або заходячи трохи далі від своїх відносних положень днем раніше. Але якщо ви будете безперервно відслідковувати рух планети протягом періодів часу, що тривають від кількох тижнів до кількох місяців, то час від часу ви будете бачити, що планета раптово сповільнює свій рух, врешті-решт повністю зупиняючись, повторюючи своє положення, яке вона займала попередньої ночі. Потім протягом наступних кількох тижнів вона фактично змінює свій напрямок у так званому ретроградному періоді, мігруючи в напрямку, протилежному її більш типовому руху, і врешті-решт рухається туди, де вона була кілька тижнів тому. Нарешті вона знову сповільниться, знову змінить свій курс і продовжить рух у своєму первісному напрямку. Такі ретроградні періоди є у кожної планети, але для Меркурія вони одночасно і найкоротші, і найчастіші. Друзі, всі ми знаємо, завдяки кому ми можемо знімати такі відео, а ви можете їх дивитись. Збройні сили України щодня б'ють окупантів, які мають на меті знищення України та всіх нас. І задачею кожного з нас є допомога в стриманні окупантів. Роті протитанкових керованих ракет 57-ї окремої моторизованої бригади, що служить на північно-східному напрямку, наразі потрібен позашляховик, оскільки транспорт є просто розхідним матеріалом. Прошу вас підтримати збір. Зазвичай наші відео дивляться від 10 тисяч людей, тож якщо кожен з нас задонатить по 10-20 гривень, ми дуже швидко закриємо збір і допоможемо військовим. Посилання на банку в описі відео. Дякую. Продовжимо про ретроградність. Коли більшість планет Сонячної системи, включаючи Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун, стають ретроградними, це відбувається тому, що Земля ніби наздоганяє їх на своїх орбітах навколо Сонця. Орбіта кожної планети, що обертається навколо нашої зорі, має свої власні унікальні властивості, власну середню відстань від Сонця і власну середню орбітальну швидкість. Найближчі планети є найбільш швидкими, а найвіддаленіші – найбільш повільні. Одне з найважливіших геометричних відкриттів в історії полягає в тому, що ретроградний рух, який ми спостерігаємо з Землі, не вимагає від планети фізичної зміни курсу, швидкості та напрямку руху, а може бути пояснений за допомогою простої геліоцентричної моделі.
На прикладі Землі та Марса ми знаємо, що Марс обертається далі, ніж Земля, а також має меншу швидкість на своїй орбіті навколо Сонця. Оскільки Земля рухається швидше по коротшій орбіті, вона завершує оберт за менший час, ніж Марс. А це означає, що коли Земля проходить між Сонцем і Марсом, наша рідна планета обганяє червону планету на орбіті. Процес обгону планети дуже схожий на обгін більш повільного автомобіля на дорозі. Схоже, що об'єкт рухається назад відносно вас, хоча ви обидва рухаєтеся вперед. Просто об'єкт, який ви обганяєте, повільніший, ніж ви. Оскільки Земля рухається швидше за Марс у приблизно однаковому напрямку в космосі, здається, що Марс змінює свій звичайний рух із заходу на схід, натомість рухаючись зі сходу на захід відносно фонових зірок. Лише після кількох місяців ретроградного руху Марс відновлює свій поступальний рух. Для всіх зовнішніх планет спостерігається не лише така сама картина, але й для більш віддалених планет їхній прогресивний і ретроградний рух домінує над рухом Землі по небу. У той час, як Марс рухається зі значним відсотком швидкості Землі, Сатурн, Уран і Нептун рухаються зі значно меншими швидкостями. І як наслідок, їхній видимий рух відносно фонових зірок майже повністю продиктований відносним рухом Землі в сонячній системі. Але для внутрішніх планет, таких як Венера чи Меркурій, відбувається протилежна історія. Досліджуючи відносні рухи Сонця, Землі та однієї з внутрішніх планет, ми бачимо, що внутрішні планети рухаються по орбітах на менших відстанях і з більшими швидкостями, ніж Земля. Більшу частину часу Меркурій і Венера рухаються зі сходу на захід, де вони перетворюються з ранкових зірок на вечірні. Однак у певний критичний момент часу, а для Меркурія це сталося приблизно 1 квітня, внутрішня планета досягає так званого періоду найбільшого витягування. Через короткий проміжок часу планета починає період ретроградного руху, під час якого вона рухається із заходу на схід. Венера і Меркурій – єдині планети Сонячної системи, у яких ретроградні періоди призводять до руху із заходу на схід відносно Землі. Ці ретроградні періоди відповідають частині орбіт Венери та Меркурія, коли ці внутрішні планети мчать між Сонцем і Землею, обганяючи при цьому Землю. Вони відбуваються лише тоді, коли внутрішня планета має більшу складову своєї швидкості в напрямку руху Землі, ніж сама Земля. І це триває лише кілька тижнів для кожної з внутрішніх планет. Меркурій почав свій черговий ретроградний період 1 квітня 2024 року, а закінчить його приблизно 25 квітня. Як тільки внутрішня планета минає Землю, вона починає візуально розвертатися, щоб знову рухатися навколо Сонця, і ретроградний рух закінчується, коли її швидкість у напрямку руху Землі падає нижче швидкості Землі.
Проте планета продовжуватиме збільшувати свою елонгацію, тобто кутову відстань, протягом короткого періоду часу, навіть коли відновиться поступальний рух. Ретроградні періоди Меркурія трапляються доволі часто, оскільки він завершує повний оберт навколо Сонця лише за 88 земних днів, лише близько чверті земного року. Період ретроградності Меркурія повториться з 5 по 28 серпня та з 26 листопада по 15 грудня 2024 року. Тож очікуємо ще дві хвилі публікацій маячні та стурбованості купи людей в Facebook. 3 або 4 періоди ретроградного руху Меркурія є типовими для будь-якого року. Для порівняння, зовнішні планети зазвичай переживають лише один або, як у випадку з Марсом, від 0 до 1. Кожного разу, коли внутрішня планета перебуває в ретроградному русі, буде один момент, коли Сонце, Земля і ця внутрішня планета будуть найближче до того, щоб утворити ідеальну пряму лінію. Цей момент відомий як нижнє з'єднання і відповідає моменту, коли внутрішня планета найближче підходить до проходження безпосередньо між уявною лінією, що з'єднує Сонце і Землю. Оскільки всі планети рухаються по орбітах у дещо різних площинах, ідеальне вирівнювання трапляється рідко. Однак такі події трапляються, і коли це відбувається, ми можемо спостерігати вражаюче видовище планетарного транзиту, коли внутрішня планета рухається через поверхню Сонця з точки зору земного спостерігача. І, звісно ж, ми можемо спостерігати безліч астрологічної маячні. Куди ж без цього? Напишіть в коментарі, який з транзитів Меркурія вам подобається найбільше – в Діві чи в Стрільці. Єдине, що рятує вуха та очі адекватних людей від астрології, зав'язаної на транзиті Меркурія, це той факт, що таке явище буває відносно рідко. Останній транзит Меркурія відбувся 11 листопада 2019 року, а наступний не відбудеться до 2032-го. Через близькість до Сонця, швидкий орбітальний період та відносно компланарну орбіту, транзити Меркурія відбуваються набагато частіше, ніж транзити Венери. Меркурій проходить по диску Сонця приблизно 13 разів за сторіччя, тоді як Венера робить це значно рідше. Останній транзит Венери відбувся 5-6 червня 2012 року, а наступний людство зможе побачити лише 10-11 грудня 2117 року, якщо, звісно, доживе. Однак під час усіх своїх ретроградних періодів Меркурій наближається до Землі і має більший гравітаційний вплив на нашу планету, ніж будь-коли раніше. Під час наступного нижнього з'єднання Меркурій наблизиться до Землі на відстань приблизно 96 мільйонів кілометрів, але деякі з'єднання можуть скоротити цю відстань до мінімуму, що становить приблизно 82 мільйони кілометрів. І таке сталося відносно нещодавно, у 2015 році. Хоча це все, звісно, цікаві факти, вплив, який Меркурій здійснює на Землю під час свого ретроградного руху і навіть під час нижнього з'єднання, практично непомітний навіть для дуже уважних астрономів. Про астрологів ми тут все ще не говоримо, їх цікавить маячня, а не наука.
Подібно до того, як гравітаційний вплив Землі спричиняє прецесію, тобто повільне зміщення осі орбіти Меркурія, вплив Меркурія спричиняє прецесію орбіти Землі. Але цей вплив призводить до прецесії менше однієї дугової секунди на століття, і це досі не визначено мала величина. Внесок Меркурія в загальну яскравість неба також мізерно малий, за винятком вузької області, а приливні впливи Меркурія становлять менше однієї мільйонної від впливу місяця. Наскільки ми можемо судити, Меркурій жодним чином не впливає на життя на Землі, незалежно від того, чи він ретроградний чи ні. Тим не менш, це захоплююче і дуже реальне явище. З усіх планет Сонячної системи Меркурій – це єдина планета, яка стає ретроградною частіше, ніж раз на рік. Коли більшість людей говорять про ретроградний Меркурій, вони роблять це в астрологічному сенсі, цікавлячись або, можливо, точніше хвилюючись, які наслідки це матиме для їхнього життя на Землі. Хоча насправді не ясно, чи є будь-які видимі ефекти чимось більшим, ніж упередженість спостерігача, астрофізика дозволяє нам кількісно оцінити, як він впливає на нас усіма можливими науковими способами. Коли ви наступного разу побачите гучний заголовок про те, що Меркурій знову ретроградний і не варто підписувати документи протягом наступних тижнів, ви точно знатимете, що це маячня. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас запитання по темі. Можливо, ви хочете, щоб ми розібрали і інші подібні забобони. До зустрічі та не перемикайтесь!